Всім доброго дня. Про що хочу запитати шановну спільноту. Останнім часом дуже багато автівок я бачу зі значком люди з обмеженими можливостями, інвалід, як по-старому. І це якби, ну, цілком нормально, бо війна, дуже багато е, ушкоджень люди зазнають, і військові, і ті, хто попали десь в зону бойових дій, і під обстріли, і таке інше. Ну, це нібито нормально, але так дивишся, паркується автомобіль, в нього значок відповідний на склі, а з нього виходить хлопчик. Ну, слухайте, видно, що людина кожен день займається в тренажерці, що в нього він слідкує за собою, він правильно харчується, він явно сам себе любить. І дивишся, думаєш, слухай, ну, можливо, є інвалідність головою, я не сперечаюсь. Але якось він заробив на то позашляховика. Ваші думки, що це? Що це і хто це перевіряє? Я розумію, що можна купити наліпку за там, тридцять гривень, наліпити і проїжджати блокпости, але ж, ну, теоретично та й практично їх же ж мають перевіряти. Хтось же ж відповідає за оці надані фальшиві інвалідності, якщо е, надається такі документи. Бо я, ну, давайте так, відверто, трошки, трошки негативу про Україну. Я знаю десятки випадків, дійсно люди з ушкодженнями, які ледве не хабарі дають, щоб підтвердити статус. Ну це ж є, це ж є у нас. Тобто виходить, що деякі лікарі, комісії, хто там за це відповідає, комусь за гроші видають липову інвалідність, а комусь за гроші видають справжню інвалідність, щоб підтвердити статус. І от, власне, хтось має це перевіряти, хтось має цим займатися? Чи все-таки ні? Там, можливо, є якась лікарська таємниця. Хто в темі? Напишіть в коментарях, як взагалі це відбувається. Бо от дійсно дуже часто заходиш в парковка там Епіцентра, метро, великого супермаркету, люди з наліпками, виходить хлопець або там дівчина, ну дівчина рідше, здебільшого хлопці. Ти дивишся, молодий, здоровий хлопець, штурмовик, на перший погляд. А їздить на машині з таким, з такою наліпкою. Ваша думка, слава Україні, ми переможемо.